Я розмовляв з заступником командира корабля тральщика "Чернігів" морського, капітан-лейтенантом Олександром Сікальчуком. На даний час він надав мені таку інформацію, що більшість матросів-контрактників, вони вже виїхали на материкову Україну зі складу екіпажу. Ну, як ми знаємо, там кількість приблизно 10 осіб, які залишилися на кораблі під прапором Російської Федерації. Більшість виїхала на материкову Україну. Зараз саме і визначається, вони очікують там або приписи до нового місця служби, або приїдуть до військкоматів, де контракти підписували. Там буде подальша їхня доля в найближчі дні вирішуватися. Зараз група от на чолі з капітаном-лейтенантом Сікальчуком, ще офіцерів група залишається в Криму з двох причин. По-перше, вони мають отримати частину документації, вони отримали, та, що була в дивізіоні морських кораблів, які базувалися в Донузлаві. Зараз вони мають отримати службову документацію особової справи офіцерів, яка перебувала в штабі військово-морських сил. І друге питання, їм надана команда чекати вирішення щодо можливої передачі морського тральщика "Чернігів" і його передислокація до Одеси. Тобто вже є інформація, що вирішено питання і першим буде відбуксовано човен "Запоріжжя", вже є позитивне таке рішення. І наразі ось ми чекаємо по кожній одиниці бойової морського флоту, теж проходять, тривають перемовини.